З нагоди 158-ї річниці від дня народження українського письменника, поета, публіциста і громадського та політичного діяча, вічного революціонера, геніального українця Івана Франка у Бродах 26 серпня відбулись урочисті заходи. Вшанувати пам'ять світоча української літератури прийшли працівники різних установ, підприємств та організацій, а представники влади та громадськість міста поклали квіти до пам'ятника Каменяреві. Під час урочистостей звучало глибоке франкове слово. Пропонуємо і вам переглянути літературно-музичну композицію, що підготували учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2.
Сьогодні ми відзначаємо 158-му річницю з дня народження велета національного духу, вірного сина України Івана Яковича Франка. Всевишній у село Нагуєвичі на Дрогобичині 158 років тому прислав нам християнську душу, яка своєю невтомною жагою до праці во ім'я служіння своєму народові стала величною не лишень для нас, українців, але для вселюдського суспільства на всі часи і епохи. Франко прожив своє життя у скруті і нужді, як і тогочасні брати його по крові. В хоромах він не жирував, а за грядущий день свободи він життя своє поклав. Після Тараса Григоровича Шевченка був митцем глибоко національним, а тому й великим. Він творив світову літературу і світову культуру разом із своїми українськими сучасниками Панасом Мирним, Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою. За словами Симеона Петлюри, був поетом національної честі. Він формував совість народу, з рабів творив народ. Сам Господь посвятив його, селянського сина, у поети, сказавши: «Твоїми говоритиме устами до всіх народів і до всіх віків».
Народе мій, замучений, розбитий, Мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізніх палитиме. Заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі.
Розвивайся, ти високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани. Непобіджена злими ворогами Україна встане, встане славна мати Україна, щаслива і вільна. Від Кубані аж до Сяна річки одна, нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою. Згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам сусід на услузі свій вік коротати. Піднімайтесь на святиє діло, на щирую дружбу. Та щоби ви чесно послужили для матері службу. Чи ще ж то ви мало наслужились Москві і ляхові? Чи ще ж то ви мало наточились братерської Крові? Пора, діти, добра поглядіти для власної хати, щоб ґаздою, не слугою перед світом стати. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди. Єднаймося, братаймося в товариство чесне. Най братерством, щирими трудами Вкраїна воскресне.
Пора, москальови ляхови служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, за невинность лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідній хаті робити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора ся велика єсть у відважній важкій боротьбі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідній краю здобути тобі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідній краю здобути тобі. Не пора, не пора, не пора москальови ляхови служить. Довершилась України кривда жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Вічна пам'ять героям, полеглим у боротьбі з ворогами.
Вічна слава борцям за волю і незалежність України!